Спершу перекопуємо ділянку та готуємо субстрат. Для цього нам знадобиться 50 літрів верхового торфу, 20 літрів соснового опаду та 50 грам сірки. Перед посадкою контейнер із саджанцем потрібно занурити у відро з водою на півгодини. Потім вийняти рослину з контейнера і акуратно розім'яти земляний ком. На дно посадкової ями насипаємо кору сосни, голки, шишки шаром в 10 см для дренажу. Далі вносимо підготовлений субстрат. Торф пухкий, тому притрамбовуємо, поливаємо, занурюємо лохину на 5 см глибше, ніж ріс саджанець в контейнері. Добре трамбуємо та повторно поливаємо. Навколо рослини вносимо добриво, перемішуючи з верхнім шаром ґрунту. Я використовую супердобриво осіннє, фруктові дерева та ягідні кущі. Наостанок замульчуйте землю навколо саджанця сосновими голками. Так ви зможете боротися з бур'янами та збережете вологу. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.